Вітаю, друзі, гості каналу. Пару днів тому показував, як я виготовляв ящики другові. А сьогодні хочу показати, як підготувати торфосуміш, яку купив у магазині. Я не рекламую, що іменно таку брати. Ну, треба брати торф універсальний. А зараз хочу показати, як можна підготувати торф для заселення червачків. От, беремо торф, висипаємо у любу ємність. Як бачите, він сухий, його треба зволожити до певного стану. Зараз не буду брати оприскувач, аби зволожити. Зараз таким методом зволожуємо, аби не ходити за оприскувачем, бо є такий маленький універсальний. На дворі холодно. Ну, чоловік хоче, значить, ми йому заселимо. Я зараз, поки це буду зволожувати і розмішувати, я зупиню зйомку, а вже продовжу, коли розмішаю, покажу, яка повинна бути вологість даного торфу. Так, от, пройшло після того, як я зволожив, десь приблизно годинки дві. І ще раз зволожив. Тепер хочу вам показати, який виглядає він зволожений. Основне, щоб не переволожити його. А щоб провірити, просто беремо його у руку і, ну, чуємо, що от ліпиться. Основне, щоб з нього вода не текла. Якщо з нього вода тече, потрібно дати йому трошки ще, аби він ці обстояв. І тоді, ну, можна і додати сухого. А зараз будемо заселяти червачків. Так, це на бік. Оце ящичок.
Зараз висипаємо. О. Тут 20 літрів торфу. Отако. Це розгортаємо. На дворі холодно. Ну, захотів чоловік, значить. Ось такий. Так. А тут вибрав, ну, десь від 150 до 200 мальків, зразу рахував, потім перестав рахувати. Зараз покажу, які мальочки. Тут трошки попало. Ось. Ано, так аби було видно. Тут є трошки і більших. Пару штук попало. А зараз це тако посередині кладу і будемо дивитись, як вони, чи переходять в цю суміш, чи ні. Так, зараз навести добре. Так. Ось тако. Так, ще тут трошки ближче. Зараз подивимося, як вони будуть переходити. А я за той час слоєчка виберу всіх остальних. Не можеш так вибрати, щоб були всі одинакові, бо це треба спеціально їх тримати одинакового віку, вибирати цей кокони. Я кокони не вибирав. Отаке. Це вже є, як то кажуть, кінець зими, середина лютого. А чоловік хоче. Ну, хоч сумніваюся, що з цього щось буде, але попросив, я роблю.
Викидати всі, щоб нічого сі не лишило. Шкода би у слоєчку загинули. Отако по одному. Зараз все решта повикидаю. Ну, от як бачите, в реальному часі, при світлі, як вони в переході. Ну, трошки попало різного сміття, але вже аж куди полетів. Стрісав, витрісав, порозлітались. Ай, йдеш на двірку. Пішла моя кейсенька на двір. Отак. Пару минут. І вони всі позаходили. А завтра вже буду дзвонити. Най приїжджає. Червачки заселені, хоч трошки забагато торфу всипав. Ну, але з часом розділить і буде мати дві сімейки.
Якось так, друзі. От, як бачите, тут ще лишилось пару штучок, що не зайшли. Ще заході. Не буду затягувати ролик. Трошки, друзі, не подивився. Було погано видно. Отже, пройшло 10 минут і всі мальки утекли всередину у торфосуміш. Зараз накриваю це картонку, аби не пересихало. Ну і буду дзвонити до чоловіка, щоб той приїжджав, забирав. Один ящик я йому заселив, а другий буде мати на розширення. Якось так, друзі. Так, а зараз кришечку. Так. Мітки, мітки, мітки. Де я то значив? О. О. От і буде чоловік вирощувати червачки для рибалки і заодно буде мати біогумус жінці на вазоночки. Якось так. Коментуйте, буде приємно спілкуватися.